Так, а ну зараз заважимо цього карася. Ставте ставки. Я кажу, кіло 850.
Я кажу, кіло 600.
Та ні, у мене тоді менший був. Це, по-моєму, і пузатіший.
200.
А ну сюди. А ну сюди ось. 2,65.
Да. Нічого собі. А я кажу, кіло 600.
Бачиш? А <laughs> я зразу сказав кіла два.
А той менше?
Та то й.
Той менший, давай той. Вітаю вас, друзі. Приїхав, друзі, я ще на рибалку. Хоч уже й казав, що це вже моя буде заключна рибалка перед цим. Але ще рішив ще раз приїхати. Посидіти хочу, як і вечір, ніч, ну і утро. Сьогодні, звісно, вітрюган ось такий страшенний. Ну нічого, будемо пробувати. Так що збираємо карповики, лагодимо всі снасті і будемо рибалити. Так, починаємо зараз прикормочку готувати. Тут у мене горох зварений зараз. Трошки додаємо сюди сливи. Що, ось так. Ось так, щоб оставалося. І тигрового горіх. Це так, для муті, щоб муть була. Все. Перемішаємо, хай вона поки настоїться. Хорош, все. Так, приготуємо зараз на флет. На флети зараз. У нас тут прикормка Палтус Халібут. Це на флетики. Що? Це, я думаю, достатньо. Достатньо поки. Так, зальємо його водичкою.
Все. Хай настається. Настається, ми будемо готувати зараз. Карповички підготавлювати. Потім будемо доувлажняти. Є і це. Так. Ну, сюди. Ще поставимо зараз. Тут у мене безопасна кліпса. Зараз один поставимо. А тут будемо флетики ставити. Разні монтажі. І макушатником кину. Будемо пробувати все. Всякими методами. Так, друзі, ось на перший тут у мене безопасна кліпса. Поставив я сюди бойлик 12, 12 один попробую. Кальмара. Такий бойлик. Ну, в общем, все буде рибне. Перший є. Так, катушки я приміняю флагмановські Enduro Carp метод 6000 FS. Ось такої серії я приміняю катушки. Карповички у мене теж флагмановські Magic Carp 3,5 LB. В рості 3,90. Ну, такі. З композита це бюджетний варіант. Ну, сюди зараз, друзі, поставимо кальмар журавлина. Макуху. Макуху. Макушатник один поставив. У мене один є. Так що будемо на цій рибалці пробувати рибалити на все. Так, сюди, друзі, буду ставити, а я на флетики зараз попапчики 6 на 10 креветка. Ну, тут воно мікс. Креветка кріль. Мікс тут у нас. Який мені хочеться ось. І поставимо такий яркий. Поки день поярче. О, 6 на 10.
Так, на це я поставив ось тигровий горішок і попапчик 6 на 10. Тут буде так. Це на четвертий ми вже стали. Так, резиночку її знайти. Резиночку вдіти. Ну так. Що, поїхав перший. Завозимо перший корабль. Так, завозимо макушатник. І так, друзі, завіз я 4 карповика. Ще пару фідерів завеземо. Так що починаємо фідерки робити. Так, це, друзі, вже флетики. Флетики. Та дивись ви це. Що я сюди поставлю? Рак у нас є. Рак, і кріль. Кріль це здоровий. Ну, давайте рака зараз в попу поставимо сюди. Поставимо сюди рака. Восьмерочку. Восьмерочку рак. Опа, стоя.
Так, все, друзі, завезли два фідера. Два фідера на флети тут у мене стоїть з попапчиками маленькими. І карповики. Тут у мене і макушатник, Ісус стоїть, і флет один стоїть, і два стоять на безопасній кліпсі. Таке. Ну, які наживки ви бачили, що я понаживляв. Все. Наконець-то впорався, вже і время. <laughs> Тут була поклювка тільки що. Аж кінчик її шатало. Ну, там попапчик. Будемо чекати. Була на фідерок поклювка. Ну що, друзі, підвечеряв я. О, ну бачите. Знову цей. Хто такий? Це вже другий раз на цей фідерок. Хтось там його трогає. Там може даже бути і рак. Там попапчик, може даже і рак. Там флетик стоїть. Тут в мене на фідерках два флети стоять. Палтус, халібут там. На карповичок була покльовочка. Ну як покльовка, щось пік зробило. Тут треба трошки попустити, бо щось натягнуто. Натягнуто дуже. Все.
Ну що, друзі, ось перший карась є. Карась попався. Якраз пішов передіватися, а він оцепився сам. Хорошо. Якраз пішов передіватися, десь такий карась, такий. Грам на 500-600. Пішов передіватися. Камеру все зняв, карась. Покльовка, карась попався. Ну нічого, щас. Щас передінемося. Все, ось. Хорош Карасевич. Ну, хоч щось є. Перший є. Все, все. Пакуємо карася. Пакуємо карася. А, ну тут освіщення. Так, ну що, поїхали. Поїхали, побачимо, як воно. Щас. Нормально пішло. Так. Друга точка. Друга точка це яка в нас? Третя. Ну все вже, друзі. Перезавезлись. Перезавіз, все. Все нормально. Все. Перезавіз. Ну нічого, перший карасик є. Хорошо. Хорошо. Що тут? На плетик взяв, на попапчик 6 на 6 на 10. Ще й кукурузка в мене. Я й кукурузку її не ставив. Ну та ладно. Ладно. Що маємо, те маємо. Ну, піпі опустило трошки. Хтось пробував. Там в мене пінопласт і кукуруза силіконова.
Що, друзі, ось як я тут сидю. Дощик є якийсь маленький, така мряка йде. Сидю ось під зонтиком. Все нормально. Все нормально. Рибачим. Аби тільки риба клювала. А ми нічого, ми проживемо, виживемо. Поки посидимо на дворі, там потім в машину сядемо. Вітер. Погода, звісно, <laughs> осіння. Ну, думаю, ця погода нам должна б щось принести. Як отака непогода, я думаю, щось должно б клюнуть іще. Більш-менш серйозне. Так. Вип'ємо вранішньої кави. Зараз поп'ємо кави. І будемо, мабуть, перезавозити. Зараз хай трошки видніше стане, будемо перезавозитися. Перезавеземося. Ну що? Так. Два фідерка перезавезли. Ще. А стоять. Тут що? Ага. Хорошо, йде стравлюється. Вже четверту перезавозимо.
Були то покльовочки ночі, ну, конкретних не було покльовок. Ото як з вечора впіймав карася, і поки що на цю годину і все. Нічого, ми ще посидимо півдня. Трошки й точки попоміняв. Трошки глибше вже пустив. То ночі я туди у берег віз. Зараз трошки нижче пустив. Буде ще так. Все тихо. Так, друзі, закінчилася наша очередна рибалка. Це в мене буде вже конкретно завершую сезон. Думав іще раз оце попробувати, виїхав, посидів сутки. Ну що, впіймав одного карася. Ну, були і покльовки ночі. Покльовки, ну, такі холості, не знаю, що воно клювало. Ну, ото таке. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До скорої зустрічі, до слідуючих рибалок. Це, мать, буде вже в слідуючому році. Пока.